Ну і давайте відразу по другому заблокованому за читерство, трішечки раніше його прихопили. Білецький Дмитро. Білецький Дмитро, теж національний майстер. Давайте подивимось рівень цього майстра. Ось. Львів, здається, учень Фірмана. Що ми там побачимо від Фірмана? Якісь нові розповіді про досягнення. Ну, ми бачимо, як клепали майстра, як могли. Так, дві тисячі триста один, малювали, малювали. Рейтинг пішов донизу, але дуже показовий міжнародний рейтинг. тисяча вісімдесят вісімдесят. Ось такий майстер з рейтингом, я не знаю, якого це розряду, другого, першого. Ось такий, на жаль, чи на щастя, майстер. Але рейтинг може бути, ну, можливо, не пішла гра, можливо, десь засадив, можливо, десять років не йшла гра. Ну, можна так е, казати, що завгодно, але ми кажемо фактами. Chess.com за, як і його колегу Довголюка, за, е, скажімо так, баловство за такі ігри, нечесні ігри у титулованих вівторках, теж заблокував цього шахіста, заблокував його, йому аккаунт. Друзі, ну, е- Chess.com погано, на мою думку, блокують читерів. Але якщо залазять у турніри, де гроші, і такі турніри, як титулований вівторок, то там вони доволі зосереджені. Дуже багато шахістів в Україні, які використовують шахові проги. Дуже багато. Це і Міщук, наприклад, і е, ну ось хто мені теж, мені просто багато надсилають, і е, Міщук це такий там нібито майстер з Харківщини, це веселий персонаж. Колись у турнірі він спочатку там з усіх сил купував ка ем ес, не міг <laughs> купити, ледве-ледве з другої чи з третьої спроби у турнірі купив ка ем ес. Потім так само він виконував міжнародного майстра. Не міг купити, не знав, що вже купити, і одну партію закупив, іншу, все начебто закупив, і потім думав, що в останньому турі обіграє дівчинку. Але <laughs> не виявилось, дівчинка почала його лупити, і там... Ой, це було жахіття, цей турнір у Харкові. Це, це просто було жахливо за, за цим наблюдати. І ось продовжують таким, я не знаю, людям, можна назвати їх людьми чи ні, дозволяють їм поки що читерити, але сподіваємося, що колись їх все ж таки прихоплять. Бачите, Chess.com потроху, потроху, але вони коли вже впевнені на сто відсотків, сто відсотків тоді вони блокують цих читерів. Тобто так, де вони за ними дивляться, слідкують, слідкують, слідкують.
Потім ще з Дніпропетровщини мені на когось писали майстер. А є ось цей, ну я про нього записував багато відео, Стельмашенко, який співпрацює з орківськими шахістами, так? Читер, це неодноразово вже його там е- багато ніків, це все ми розповідали про читера Стельмашенка. А є ще його колега, теж учень Максимова. Максимов, мабуть, вчить читерами, як ставати. Е- Плюха, якийсь невідомий Плюха. І ось цей Плюха теж читер, але такий більш ем, акуратний такий, такий читер, не так явно вже читерить, але я думаю, що скоро його теж схоплять за плюху і буде він підвішений, цей Плюха, на, з позначкою читер. Друзі, багато читерів, я не буду зараз про всіх, але ми бачимо, що хоч потроху chess точка ком працює, це приємно. І я вже розповідав, що у Львові, коли вихваляються, ми там робимо майстрів, ми майстрів, але яких ви майстрів робите? Тих, якого, кого блокують за читерство, чи майстрів з рейтингом е, тисяча вісімсот вісімдесят? Що це за рейтинг? Це рейтинг першого розряду. Тому не потрібно ці казочки розповідати, це розраховано лише, вибачте, на тих, хто не вміє думати. І коли там ці львівські, як вони себе вважають, зіркові тренери розповідають, що ось у нас такі там результати, але коли ви берете триста дітей і з них один чи два випадково досягає результату, то це дуже-дуже поганий коефіцієнт корисної дії. Я розповідав, наприклад, що у нас у школі у чемпіонаті України грала одна людина і виборола бронзу. Минулого року грало дві людини, бронза та десяте місце зі ста. Ну, ось так. Тобто це вже якісь моменти, так? Або, наприклад, у чемпіонатах інших країн грає в нас одна людина і чемпіон. чемпіон. Це показує коефіцієнт, а не просто, що тобі дай, звичайно, сто магнусів, і ти одного з них до чого доведеш, ну це <laughs> а дев'яносто дев'ять просто згубиш. Якщо в тебе учні взагалі читерять, то ну який же ти тренер? Добре, друзі, обирайте думаючи. Я наголошую на тому, що казав найсильніший, найкрутіший шахіст України Антон Коробов, що клацнутих за читерство хоч раз не потрібно допускати ні до яких турнірів. Ні онлайн, ні офлайн, все. Цим гравцям у чесних шахах не місце.